Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ксиларію гіпоксилон. Ксиларія гіпоксилон є представником царства гриби. Росте вона з ранньої весни до пізньої осені, поселяючись на мертвій деревині переважно листяних порід. Плодове тіло ксиларії гіпоксилон нагадує здалеку коралові поліпи або ріжки оленя. Плодові тіла досягають у висоту від 3 до 8 см. За формою приплюснуті або циліндричні, на верхівці інколи розгалужені. Старіючи, плодове тіло часто сплющується, часто згинається чи скручується. М'якоть плодового тіла тонка та жорстка. Поверхня шорсткувата, грубо зморшкувата. У молодому віці на колір сірувата, пізніше стає чорна. Внизу плодове тіло чорне на колір, оксамитове, має короткі волоски. На верхівках плодових тіл утворюються конідіальні білі спори, тому верхівки плодових тіл набувають білого забарвлення. Після дозрівання спор пізно восени плодові тіла ксиларії гіпоксилон чорніють та зберігаються під снігом до весни. Ксиларія гіпоксилон – неїстівний гриб. Відомості про отруйність ксиларії гіпоксилон відсутні, але в їжу її не вживають через невеликі розміри, сухість м'якоті та відсутність приємного грибного смаку. Екстракти плодових тіл ксиларії гіпоксилон мають гемаглютинуючу дію, тому їх можна використовувати при діагностиці різних вірусних захворювань. Ксиларія гіпоксилон використовується в нетрадиційній медицині. Екстракти її плодових тіл чинять антипроліферативну дію, тобто здатні зменшувати утворення грануляційно-фіброзної тканини, а також зупиняють наслідки дії випромінювання. Тому екстракти ксиларії гіпоксилон у нетрадиційній медицині використовують як протипухлинний засіб. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.